Вітаю вас на каналі Alex три три три. Це автомобільна фірма HechAutomobileGmbH. І хочу показати вам свіжі автомобілі, яких ще ми не поставили в інтернет, які тільки-но-тільки-но під'їхали. Е, той, хто бачив на моєму відео годину тому, трошки більше, оцей гольф. Ми тільки... Алло. Lassen bitte im Büro. Е, привезли якусь пошту. Той, хто бачив оцей гольф, я показував. Bitte, lassen hier. Амазон привіз пакунок. Положу, нехай лежить. Оцей гольф я показував, ми самі його тільки купили годину тому. І в прямій трансляції показав машину. Її вже, до речі, купили. Купили для Польщі. Купили українці для дружини, для дон-, для доньки купив чоловік в Польщу їздити. Вона навіть має, виявляється, як для жінки дуже клас, автоматичну парковку, допомога в паркуванні. От є така кнопочка класна для жінок. З-, за півгодини після трансляції машина була вже продана. І багато людей телефонували, чоловік сім не менше. Телефонували мені, щоб купити її для України. От. Тут також машина тільки-но проїхала, але вже не в такому стані. Пробіги ми, вибачайте, але ніколи не крутимо. Дачія Докер. От така ця вже не на дальній дистанції їздила машина. чотири дев'ятсот сімдесят вона коштуватиме, е, тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого. До речі, дві таких у нас є. Абсолютно однакові дві, просто ця з подряпинами, а друга без подряпин. Ця чотири дев'ятсот сімдесят, а без подряпин, без шрамів кращий стан, е, п'ять сто сімдесят. Отут ще ззаді є пошкодження, ну така машинка клец-пец до підготовки передпродажної. Тут на дверці є вмятина. Права сторона більш-менш нормальна.
Це півтора мотор, дизель. Да, вона така покоцана. І отут є, рівняли. Хтось непрофесійно рівняв без покраски вм'ятину. Вчився на машині цій. Капот трошечки такий камінцями побитий. Далеко не ідеальна машина. Скло лобове без сколів, ціле. Над склом є. Опа, мікрофон злетів. Під'єднаю його назад. Та йо-моє. Вітер, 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 вітер. Так. Покажу сколи над склом. От такі сколики. Один, другий, третій маленький, один більший оцей. Отут є подряпина. Так. Вон, подивіться, яке кермо повитерте таке вже сидіння. Оце машина їздила не на дальняк. Тут порване сидіння. От так виглядає водійське сидіння. Тут побито пряжкою ременя безпеки. Да. Півтора мотор, шістдесят шість стандартних кіловат. До речі, я тільки нарахував, зараз трохи зложу, тільки нарахував в Дії, вже є калькулятори, калькулятори розмитнення в Дії. Зараз вам продемонструю, скільки гольф обходиться. Дивіться. сімдесят чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. дві тисячі чотирнадцятого року, гольф один і шість. Це калькулятор розмитнення в Дії, вже доступний. До кінця місяця цілком можливо, що запрацює не тільки калькулятор, а й саме розмитнення в Дії, яке вже не буде залежати від, від людського фактору. Вартість розмитнення не буде залежати.
А таких дачі у нас дві. Отак виглядає машина, коли вона їздила по місту в тому числі. А може й переважно по... Ні, переважно, не, не переважно, мішаний пробіг. Перев... Якби була двісті шістдесят по місту, то геть би вирваний був руль. Резина була би повирвана. Ну, такі зализані вже кнопки. Ну, як ви знаєте, ці машини люди беруть, обшивають, рулі, все, вони в нас на базарі стоять як новенькі. Оця машина за тиждень підготовиться, буде абсолютно нова машина. Ну, а поки що вона отака, така як є. Мотор, хоча робить чистенько. От, до речі, цікаво, скільки буде у неї розмитнення. Зараз я прорахую, скільки ж це у нас було. Е, тисяча чотириста шістдесят один сантиметр. Зараз я вам продемонструю калькулятор. Ще разок. Виключу поки що машину. Так. Гляньте, тут рік, дизель чи бензин вказується і об'єм двигуна, і все. Зараз заб'ємо дані. Так. дві тисячі шістнадцятий рік. шістнадцятий. Об'єм тисяча чотириста шістдесят один. От. І дизель. Розрахувати. Все просто. Ніяких купч, нічого немає. Так. сімдесят чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. Виходить розмитнення такої машини. Якщо приймуть те розмитнення, то будемо мати абсолютно прогнозоване розмитнення. На фоні всіх, думаю, погодитесь зі мною, недобрих останніх новин.
З заміною, з звільненням Залужного, я не знаю, це така новина для всіх невтішна, я думаю. От. Кинуть кістку людям. Цілком можливо, влада постарається щось на фоні всього поганого показати щось добре, що вони з корупцією борються. Ну, але навіть це, напевно, не нам, а фірмачам покажуть, тому що носом їх вже тикають немало в те, що вони без корупції жити не можуть. Тому я думаю, що цього разу нам покажуть якісь позитивні зміни, хоча б в розмитненні автомобілів. Немало розмитнюється автомобілів, попри те, що от за гольф, як я вже розказував на початку відео, годину всього тому я опублікував відео, вже сім чоловік телефонували, щоб придбати гольфа для України, для розмитнення. От, тому не всім війна, хтось хоче, ну як люди живуть і купують машини, в когось хтось залишився без машини, розбомбило. У всіх по-різному. Купують машини, хтось купує Tesla, на які зараз буде, до, до речі, вводитись податок на, на розкіш. Ну, я вважаю, що правильно під час війни податок на розкіш має бути. От. І хтось купує дешевші машини. Беруть і Tesla, беруть різні машини. Е, до речі, якщо мій канал заблокують, я хочу сказати, тому що боти налетіли на мій канал серйозно, цього амбасадора шахрая брокера. Е, пишуть масу скарг на мобіле, на порушення мною там якихось прав, на те, що я показую в своїх відео там десь купчу відкриту, там десь ну, різні дані, які, яким ніколи не було претензії, вони спеціально покидьки переглядають мої відео, знаходять такі порушення і пишуть скарги. У них купа ботів є, як я вже не раз казав, це шахраї з досвідом, мають програміста непоганого, наскільки мені вже відомо.
І працюють далі над тим, щоб заблокувати мій канал. Так що у разі блокування є також канал Alex три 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 і дві букви після три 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 Д Е. Ну, тобто Німеччина. Alex три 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 D E, якщо заблокують. От. Е, хотів би також у вас попросити, напишіть, будь ласка, якщо знаєте назву каналу, під яким вони зараз працюють. Їх же заблокували, і в Тіктоці немає Альфа-Брокер, і на мобіле, і на Ютубі немає вже Альфа-Брокер, там, де вони масово дурили людей. Але продовжують дурити людей. Десь люди знаходять їхні телефони і е, є багато обдурених людей буквально там кілька днів тому, тиждень тому. Далі вони розводять, серйозно розводять людей на гроші, на, на ту ж саму суму, там від двадцяти одної до двадцяти семи тисяч. От. Як вони називаються, тільки я не знаю. Скоріш за все, мають канали вже якісь, е, з яких розповсюджують номери телефонів. Е, самі вони, цей Сергій Гуменюк, по-моєму, прізвище, і там брат його, сидять десь в Польщі е, і шукають жертв. Можливо, на границі пропонують послуги, не знаю. Можливо, відкрили якийсь новий канал під невідомою нам назвою. Хоча багато може знайтись людей, яким відомі всі назви нові. Напишіть, якщо хтось в курсі, як працює на сьогодні Лохотрон. Те, що YouTube банить, це чепуха. Я на YouTube написав все подробно, що це є боти, скарги пишуть не люди, а пишуть е, створені боти від шахрая Амбасадор. Тому буде якась інформація, пишіть, пишіть на YouTube також цю інформацію, що є такий е, шахрай, який хоче заблокувати канал Alex три три три, приложує всі зусилля для цього. І якщо десь буде заблокований, я зовсім за те не переживаю. Ми з вами будемо зустрічатись також на каналі Alex три три три, тільки в кінці буде дві літери Д Е. Alex три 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 D E. Зараз канал Alex три три три, а то буде Alex три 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 D E. Там вже дві тисячі підписників, можете підписатись. Просто я, він, ну, майже не активний, старі відео тільки на каналі висять. Е, канал колись робився для того, щоб Бійці правого сектору могли зайнятися цивільною справою, оглядом автомобілів. Але вони вирішили, що будуть далі воювати, і ну, трошки попрацювали з цим, з оглядами, і більш не працювали. Тому канал вільний з двома тисячами підписниками і, не знаю, там, може, з п'ятдесят відео вже є на тому каналі. Якби що, то продовжу там роботу свою. От, якщо зацікавлять дачі, телефонуйте. Всі мої телефони, всі контакти знайдете в описі. Якщо комусь буде потрібен огляд автомобіля в Німеччині, також телефонуйте, без проблем можна організувати огляд. Якщо потрібен супровід в плані пошуку автомобіля з інтернету, п'ятдесят євро така коштує така послуга від мене. Можемо працювати, поки не знайдемо. Один раз наперед платите п'ятдесят євро і працюємо по ваших посиланнях. Сам я нічого принципово не пропоную, крім своїх машин з HechAutomobileGmbH від нашої фірми. Працюю виключно по ссылках від своїх клієнтів. Тому будете мати бажання співпраці, телефонуйте, телефон знайдете в описі під даним відео. Кнопочку більше, більше в описі жмете, і там є посилання на наш канал, на нашу сторінку, вірніше, mobile.de фірми HechAutomobileGmbH і є мої контакти. От. Ну що, буду на сьогодні закінчувати відео. Якщо сьогодні ще щось підвезуть, також покажу. Цю машину потрібно буде більш детально показати, теж телефонуйте. Мотор працює прекрасно, зчеплення бере вчасно. Технічно машина добра, але отака клец-пец. Друга точно така сама, точно такого самого року. Е, немає пошкоджень, але трохи дорожче. Все, до побачення, до наступних відео.